Якщо ви ще не чули, то Сполучені Штати заборонили імпорт урану з Росії.
Уран. Вот эта вся история, как бы вроде как США накладывают вообще запрет на импорт обогащенного урана из России. Вот сколько я наблюдаю за войной на 2014 года, по большому счету изучаю, американцы, с которыми я общался, все время говорили о том, что, ну, США и Россия никогда не разорвут окончательно свои отношения из-за урана. И сейчас уран вроде как попадает под запрет. И при этом при всем даются возможности провести какие-то финальные расчеты именно относительно урана. Что вообще происходит? Расскажи, пожалуйста, что ты знаешь.
Ну, я не великий специалист, но того, что я знаю, достаточно, чтобы понять. Смотрите, значит, есть только три крупных производителя ядерного топлива. Это США, Россия и Франция. Сегодня.
До речі, Сполучені Штати також видобувають уран.
Американцы в значительной степени часто брали. Французы жили с Сахеля, то есть с тех пяти государств, которые были в профранцузском африканском таком союзе небольшом, и четыре из которых Францию попросили в результате серии переворотов, сейчас случившихся. Кстати, для меня
Давайте загуглимо, чи є у Франції уранові шахти. Ну, тут він правий, що Франція перестала майнити уран в своїй країні, і весь уран, який вона добувала, здається, добувався в районі Сахелю, тобто в районі Центральної Африки, там, де Сахара.
Забежим в сторону. Показательно было, что ни одно из этих государств, лидер ни одного из этих государств не присутствует на инаугурации Путина и на 9 мая мавзолее. По-моему, только Гвинея-Бисау, но надо вспомнить, являлась ли она одной из этих четырех стран. Значит, не все так гладко там с их отношениями. Но французы попросили, и они потеряли в значительной степени доступ к урану. Казахстан еще крупнейший поставщик урана был Российской Федерации, и Украина, соответственно, когда-то через желтые воды хорошо добывала уран. И вот теперь мало кто знает, но казахская отрасль в значительной степени под контролем России, особенно после событий в Бишкеке, которые были предвоенные. Там такой неприятный размен произошел, собственно, но долю самостоятельности она сохраняет. И американцы действительно были в очень серьезных отношениях по урану с Российской Федерацией, по титану авиационному они были, по многим вопросам, которые, казалось бы, никогда не будут разорваны, потому что слишком глубока взаимозависимость. И вот они рвут. Они рвут по урану, это одна из ключевых сделок, но запрет на импорт означает еще кое-что. Означает, что Росатом, который очень активно действует в мире, очень
Тут я б сказав не то, що була залежність дуже така глибока, ну просто банально. Якби я був Сполученими Штатами, і, як ви розумієте, уран, він радіоактивний, і, наприклад, добувати його в своїй країні не дуже прикольно. Тому Америка працює за принципом просто добувати такі всякі штуки руками інших країн. Наприклад, радіоактивний уран добувають в Росії і вже перевозять в Сполучені Штати, в Сполучених Штатах його використовують, а ті люди, ті громадяни Росії, які його видобувають, вони там помирають від радіоактивного цього, я не знаю, як воно називається, лучова болезнь чи що. А громадяни Сполучених Штатів, вони не страждають від того, що вони Отримують ну, цю лучову болезнь, коли майнять уран в своїх шахтах на території Сполучених Штатів. В принципі, це, ну, дуже банальна причина, але в цілому навіщо взагалі Америці щось майнити на своїй території, якщо вона той же кобальт для батарей Тесли вона може брати з Африки, замість того, щоб видобувати десь в себе, тому що коли ти видобуваєш там той кобальт і ці всі рідкоземельні метали, які використовуються в батареях цих Тесли і в інших електрокарах, вони дуже загрязняють навколишнє середовище. Навіщо його майнити в себе вдома, якщо можна знищити там якусь країну Африки? Точно так же, навіщо майнити уран в себе вдома, якщо можна трошки знищити навколишнє середовище Росії, привезти уран як сировину, а далі вже з урану щось зробити і перепродати вже якісь високотехнологічні речі іншим країнам і зробити на цьому навар. Це просто ресурси, і це просто так працює економіка Сполучених Штатів.
Активно. Ну, это сейчас, по-моему, я не помню, сколько точно, надо смотреть, но огромное количество проектов, за десяток, а может быть и больше. Это те, которые новые строятся, а еще в обслуживании там несколько десятков атомных станций, которые они построили. Это экспансия. Экспансия очень серьезная, потому что атомная энергетика привязывает строительство атомных станций, привязывает страну, которую построили, к России на десятки лет, до сотен. Вот вам столетние договора.
Тут він правий, до речі, дуже правий. Хто будує, той далі і обслуговує, і та країна, яка побудувала, вона далі і виготовляє ці палички уранові, які використовуються як пальне, так сказати, для цих станцій і підтримує. Ну, коротше, отримує дуже багато бабла, як типу, за сервіс і за обслуговування тієї станції, яку вона побудувала.
Напоминаю, что наша Чернобыльская АЭС выводится из строя 60 лет. По планам. Это только выводится из строя. А эксплуатация и все остальное — это длинная история. И атомные станции есть в Венгрии, в Турции, российские, много где. И это очень серьезный геополитический рычаг такой. И запрет на импорт, там надо смотреть подробности, говорить со специалистами. Но это может быть удар по позиции Росатома в мире в том числе. То есть это, по сути, введение нового вида санкций, санкций по урану, санкции для атомной промышленности, которые нам долго говорили, что она будет неприкосновенна. Напоминаю, что когда все это началось, и я еще мог за всем этим наблюдать непосредственно из симпатичного здания на Банковой 11, санкции против Росатома, которые мы сразу предложили ввести, американцы отклоняли дважды. Дважды или трижды вычеркивали, сказали все, что угодно, только не Росатом.
Ну, давайте тепер просто загуглимо, що там відбувається з цими станціями чи з цим ураном, з цими шахтами. Просто USA, Mines, Uranium. Йдемо в News і що ми тут бачимо? 15 січня перша уранова шахта була викопана в Сполучених Штатах за 6 років. Ну, перша уранова шахта, яка була викопана в Сполучених Штатах за останні 8 років, почала свою операцію біля Великого каньйону. Ось вони шахту вирили собі уранову. Далі що тут? Три уранових шахти відкрилися в Сполучених Штатах.
Nuclear Power Revival, ну, коротше, Revival — це, я не знаю, воскресіння, я не знаю, як це правильно перевести. Але тут пишуть, це також новина за от 4 квітня, Сполучені Штати почали перевідкривати свої уранові шахти, скоріш за все, ті, які законсервовані. Ну і так далі. Тому причина, ну, в реальності дуже банальна. Коли Олексій Арестович був в офісі, коли вони наполягали на тому, щоб Сполучені Штати перестали купувати уран у Росії, у американців просто не було вибору. Вони його брали в Росії, там якось підзаконсервували свої шахти, тому що я казав, тому що уранове виробництво, ці всі шахти, вони, ну, не дуже гарно впливають на навколишнє середовище, да і на людей. Уран, радіація, ви всі в курсі після Чорнобиля. Тому вони були дуже раді, що за них його видобувала Росія, їм просто поставляла цей ресурс, уже видобутий, там вже відфільтрований, оброблений, і вони його просто використовували. А зараз вони просто відмовилися від російського, тому що вони зрозуміли, що вони в дуже великій залежності, поперевідкривали свої шахти уранові на території Сполучених Штатів, і вони це зробили достатньо швидко, за 2 роки. Оці статті це там за 15 січня і так далі. Тобто вже, здається, на початку 24-го року вони зрозуміли, що вони зможуть видобувати достатньо урану для того, щоб використовувати його всередині своєї країни. Тому вони просто відмовились від російського урану, тепер будуть використовувати свій. От, в принципі, і вся загадка, там, не знаю, з точки економіки і так далі. Просто американці, на відміну від українців, вони за 2,5 роки перекваліфікували свою економіку, трохи її переробили і почали те, що вони закуповували в Росії, добувати самим. А Україна досі не може побудувати оборонні споруди біля Очеретного. Вже й будувати нічого не потрібно, тому що його взяли, тому що 2,5 роки там ніхерашечки не будувалось.